У нас в їдальні її називають запечена картопля по-французьки. Вдома ми це називаємо рокот крумплі. А як ви називаєте таку запечену картопельку? Діліться в коментарях, буду рада почитати. Для початку нам потрібно відварити в ароматному бульйоні картоплю, моркву і яйця. Ароматним я називаю бульйон, тому що додаю в нього лавровий листок, перець горошок і улюблені спеції. Далі все нарізаємо кільцями або напівкільцями середньої товщини. Звісно, не забуваємо про домашню ковбаску, у мене вона ось така гарна ароматна. Все висипаємо в велику миску, щоб нам все це зручно було потім перекалапуцькати. А для заливки в рівних пропорціях змішуємо сметану, майонез, натертий твердий сир. Все це виливаємо до нашої картопельки разом з ковбаскою, гарнесенько перемішуємо, викладаємо в форму для запікання. До речі, не знаю чому, але саме цю страву найчастіше ми готуємо на Різдво, коли вся родина збирається за одним столом. Тому обов'язково готуйте, бо ця страва стане чудовим доповненням до вашого святкового столу. Готуйте смачно і з любов'ю.